Друзі мої, вам вітанечка, четвертий день турніру. Трьохзірковий, дуже швидкий. Без чого ми там граємо? Без синіх. Так. Поспати мені ніхто не дає. Так що будемо турнір грати. Так, ну тут не катить, коротше, цими червоними йти. Чекай. Можливо, цього взяти? Тайрума. Там і Фаєс, і цей, блін. Давайте цього. Так, чекайте. Ось так зробимо. Ось так. І погнали. Так, закритись є, вдарити є чим, хильнутися є чим. В принципі, весь набір. Трійка фіолетова. Та ж її ж не вистачить. Да її не вистачить. Що в нас там стане? Синє, червоне. Ладно. Чи по-хорошому потрібно було покрутити б щось. Але щось не бачу, що тут покрутити. Фаєза заповільнили. Так, добре. Давайте рухатись тоді так. Один хід. Мені потрібно перечекати один хід. Так, все. Тут ми зарядимо. Нам... Та йопну! Ну чекайте. Ну він тут один. Як він може так накидати? Бісиш, блін.
Так, якщо зараз хреново камінець буде йти, то це буде дуже якось печальненько. Особливо, якщо не буде фіолетового. А, ну то й жовтий, в принципі. Коротше, ми в такому положенні, що... Куди ти б'єш? От чо ти б'єш, блін, по ударках? В хріновому ми положенні. Ну і зеленого нема, щоб це все зняти, да? Є, здіспейлив. Ну, на цей розрахунок був. Так, ну, уже буде полегше. Рятуємося тепер оверхілом. Я б того Джахангіра пошматував би, блядь, за його цей талант грьобаний. І що він так спрацьовує. Так, ну вроді під щитами. А можна битись, у нас все одно немає фіолетових. Так що. Так що ще раз перезарядимося. Так, для профілактики можна і бомбанути. Давайте тут фіоли зелений пошукаємо. Ага. Ну, фіол знайшли. Це добре. Мені <laughs> тепер самого слабкого можливо знайти. А, ні, давай. Блін, там перезарядка. Давайте фоє запробувати. Блін, не зняв цього разу. Ну ладно, перезарядимося. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Оце мені потрібно було тільки... Господи, уже сліпота. Сліпота, замітло. Короче, Фаєза знов не вбиваємо, да? Ну, давайте хоч покалічимо.
Короче, я так розумію, що чекаю я на підвищення шкоди. Бо це буде довго. Так, мені потрібно тоді заряджати всіх відразу. Я маю на увазі фіолетовий, а зелений залишати, щоб познімати оту бредятину, щоб броню зрізати і вдарити Бальтазаром. Я хочу тут фіолетовий. О. Так, а я і так перечекати зміг. Ну, Фаєзу точно торба. Так, іди нафіг. Тут фіолетовий. Так, добре, сліпоти немає. Тебе нафіг, перезарядка. І тебе на кінець-то нафіг, щоб ти мене там не заповільняв. Так, чудово. Довго, але чудово. Блін. <laughs> Плакать буду. Ой, зараз буде в два рази більше заповільнення. А він ще й центральний. Так, четвірка є. Давайте це комбо. Що ми зря медведицю брали. Дивіться, да? Я що казав? <laughs> Не дасть нам, да, перезарядитись. Давайте ось так. Ось таке ще чудове комбо. Бачу. І ось таке.
Щось ти дуже боляче мене вдарив. Міша, не біси мене. Не біси. Давайте. Свою секретну зброю заряджати. Фу, пам'ятаєте другий день, що я сказав цьому медведиці? Я, напевно, то повторю. Щось останнім часом вона мене не рятує ніфіга. Мені здається, краще взяти, блін. Взяти додатковий хіл і не морочити сраку з цим таунтом. Так, давайте сюди. Так, що у нас там далі? Ох, туфу, я тебе помню. Я тебе помню. Земляк. Ну привіт, земляк. Я хочу, можливо, його якось прибити. Давайте на ось так. Дуже непогано вийшло, якщо чесно. І Джолі забрали. І Хтуфу зараз помре. Не помер.
Він ще й боєць. Не знав я цього, <laughs> чесно. Я не дивився чомусь. А, так, добре, фіолетові тоді. Ага, а вони зараз нам. Давайте ось так. Ну, не вдарив, то й не вдарив. На диво все чудово пішло. Вибачай, земляк. Камінець непогано приїхав. Так. Де мої дядьки? Вони ще ж по зелених хірячать, ні? Ні? Наносять? Ні. Ну, жалко. То Регін по зелених тулить. Так. Погнали. Зараз вони будуть від скла підхилюватись. Що нам, в принципі, на руку. Нам той Джахангір тільки, щоб нічого не напаскудив. Тут четвірка, да? Ну, не підпалимо ми нікого, ні себе, ні їх. Але боляче шандарахнем, да? Так, добре. Поки добре. Ой, тихо, тихо. Та що це таке? Я нажати на неї хочу, вона двигається. Якась непослушна бомба. Так, іди ще ти відпочинь. Ось так тебе. Ну, нехай хілить, поки побалуємося. Так, це ж там він ману щось зрізає. Тільки не Джолі. А, ні, він атаку зрізав, да? А що, хіба він ману не зрізає? Ні, не зрізає. Значить, я щось уже путаю. Давайте ну сюди. Так, девочка, ти мене дістала.
А червоним ні, не хоче прибитися? Видно, не хоче. Ну, тоді давайте зеленим. Чого він до того Джолі причепився? Так, і червоним маємо добити. Якісь лаги почалися. Вроді ж нормальний інтернет був. Скло, скло, скло. Жовтий, жовтий по боках. Погнали. Підходить мені таке. Таких я люблю. Ну, хотілося б щось, блін, зверху рухнути. Ну тут же ж взагалі нічого немає. Що, єдиний хід чи що? Ну, в натурі? А ну, давайте на мені торнадо. Ні, ще один з'явився. А я так хотів торнадо. Четвірочку ніяк тут, а ні? Дві трійки тільки. Зараз через комбо будемо робити то діло, через ось таке. Так. Він його підпалив, цей похилився. Ну, в принципі, все чудово. Так, спочатку цим. Та й на соточку заряджений. Так, зараз і цей підхилиться. Ну, на 450. Теж непогано. Давайте ось так. Можливо, вб'єм. Вбили. Ну, та й чудово. Напевно, будемо закінчувати. Так, добренько. Оборона. Оборона в А, впевнено в А, то там два недорозуміння, <laughs> коротше, були. А так впевнено в А стоїмо. Тут все чітко, добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.